Ну і починаємо вже сезон потрішки, да, підготовки до розсади. Замовив, як завжди, ваша грядка, інтернет-магазин. Ну, покажу там трішки е, помідорів, трішки перцю. Коротше, всього потрішки і з доставкою вийшло майже тисяча шістсот гривнів. Там буквально по пачечці насіння. Ось яка роздруківка. Ну, ось загальна сума, можливо, кому цікаво. Плюс доставка. Майже тисяча шістсот вийшло. Тому. Так, що тут я замовив? Ну, це вже заодно від фітофтори, да, такий препарат, постійно ним обробляю. Раз. Далі. Як на розсаду посію, да, проливаю ось таким препаратом від чорної ніжки профілактика. Також два пакетики вже заодно замовив. Далі Енджіо. Такий препарат також, що потрібен, Анпліго від колорадського жука. Ось. По декілька також, по дві, по три. І квадріс також від фітофтори. Просто на різних етапах обробляється. Це вже заодно, якби, щоб... Все одно насіння замовляю за доставку платити, то також. Ну і що? По насінню. Горох по декілька пачечок. Ось це, напевно, по гороху і все. І помідори. Такі зазвичай, як завжди, сію, плюс-мінус. По пачечці цей рік я багато не буду. Але воно, здається, небагато, а сума все одно нормальна. Ось так швиденько, не знаю, як його, чи кожне варто показувати, чи ні. Ну, але, можливо, кому цікаво.
Такі типу чері завжди також. Їх саджаю рожеві, червоні. Коротше, по пачечці кожного та й. Так, ну і, і перець. Тут і гіркий, і солодкий. А, кабачок ще. <laughs> Кабачки як золото цей рік взагалі. Хотів більше пачечок, але бачу, щось вони дуже дорогі, тому якусь одну там замовив. Так, а це що? А, ще томати в такий. Різне фасування, тому різні упаковки. І остання пачечка. Це це, що замовив в магазину «Ваша грядка». І ще ось такі нам дають в церкві. Е, ну, як допомога, чи як, не знаю. Кожен рік пакетики такі з насінням. Кожному ось так два пакетики ми маємо. Тому, кому цікаво, також покажу, що в таких пакетиках. Досить непогане насіння. Кожен рік також ми його сіємо. Ось. Що ми тут маємо? Ну, такі буклетики, щоб можна було почитати тут щось. Ось. І саме насіння. Пачечка огірків. Тут навіть пише, бачите, не для продажу. Видно, ні? Видно. По пачечці також. Але тут, ну, досить, та як звичайні пачечці насіння, в принципі. Пачечка моркви, пачечка капусти. Помідори ось ці, до речі, це, мені здається, Ріо Гранде, досить непогані. Пачечка цибулі, пачечка петрушки, Редиска. О, пачечка кабачків. Буряк столовий. І ще ось такий е, томат соковитий. Ось таке, якби в цьому пакетику ми маємо насіння. Тому потрішки скуповуюся. Тому що все зразу не купиш, бо ну, ціна, як ви бачите, нормальна, кусається. Тому ось так.